Слава Україні! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати деруни, або можна ще назвати котлети з печінки. Всім приємного перегляду! Печінка яловича, приблизно п'ятсот-сімсот грам. Додаю одну цибулю і перемелюю на м'ясорубці. Сіль, перець, якісь прованські трави або просто приправу до м'яса може бути. Даю два яйця. Усе ретельно перемішую. Неймовірна страва буде. Ще додаю дві столові ложки сметани для того, щоб фарш був більш м'якіший. А також додаю борошно. дві столові ложки також. Усе перемішую, щоб не було грудочок. Коли тісто буде готове, ставимо пательню на газ, наливаємо олію і починаємо смажити наші або деруни, або котлетки. Смажаться вони досить швидко, буквально дві-три хвилини з одної сторони, потім перевертаєте на іншу сторону. Ось так перевертаєте і буквально ще дві-три хвилинки, і наші дерунчики будуть готові. Так смажимо всі порції, які в нас будуть, другу, третю, четверту. Досить багато виходить з порції, я не рахувала поштучно, але виходить повна тарілка. Ось такі на вигляд вони є. Дуже смачно, насправді. Я рекомендую це спробувати. Тепер саме цікаве. Беремо моркву, натираємо її на терці, на пательню, даємо сіль, перець, все гарно смажимо. Нарізаємо одну цибулю, додаємо до тієї моркви, починаємо тушкувати. Трошки ще даю сіль.
І даю ще дві чайні ложки цукру, а також даю кетчуп. Можна так само дві-три ложки дати, і це все тушкується. Буквально до десяти хвилин. Потім викладаю слоями на тарілку. Спочатку тушена морква з цибулею, потім наші дерунчики. Тепер знову слой буде моркви, слой наших дерунчиків. І так до самого верху, поки не утвориться в нас піраміда. І ось нарешті наша страва готова. Смак неймовірний. Усім рекомендую спробувати. Дякую всім за перегляд. Став вподобайку, а також підпишись на мій канал. Всім смачного! Па-па!